В магазині MOYO придбав S S D-диск ADATA на п'ятсот дванадцять гігабайт. S S D-диск прийшов в новому дизайні вже. Е, на сайті вказано інший дизайн S S D-диску. Також на упаковці е, вказано серійний номер S S D-диску. Від виробника надається три роки гарантії. Об'єм п'ятсот дванадцять вказано і швидкість читання п'ятсот двадцять мегабайт в секунду. Встановимо S S D-диск, перевіримо швидкість і якість. Встановив S S D-диск. Перевірю за допомогою програми Crystal Disk. Отже, бачимо, швидкість читання у нас п'ятсот п'ятдесят чотири мегабайти в секунду, швидкість е, запису чотириста дев'яносто мегабайт в секунду. Швидкості високі. Купуйте S S D-диски на MOYO.